Вітаю всіх на каналі Живий Обмін Оберіг Життя. Сьогодні практика. Практика, про яку я вже зазначала в одному із попередніх відео щодо об'єднання нас із центральним кристалом нашої планети. Варіантів я дам навіть не варіантів, а декілька медитацій. <laughs> Так? Як я вже зазначала, це одна із таких практик, яка дуже важлива, тому що вона не лише нас поєднує з кристалом нашої планети, але дозволяє стати отим самим містком між нашою планетою і космосом. А? Все дуже просто на перший погляд, але ж, звісно, я вам дам ще деякі ключі, які, сподіваюся, багатьом допоможуть відчути щось краще, щось побачити, принаймні розвинути певну екстрасенсорику, а якщо не зразу, то з часом. Все ж таки, кому цікаво, слухайте до кінця, бо в кінці буде дещо цікавеньке. Отож, перший варіант, найпростіший для всіх. Це звичайна медитація з невеличким наміром на хвилин так 20, сісти, налаштуватися, бажано, я все ж таки рекомендую, звісно, ви самі вирішуєте, трошечки захиститися, відцентруватися і зі свого серденька, гарно підключеними до джерела усього сущого і гарно заземлені, візуалізуємо, як ми спускаємося до центрального кристалу Землі і перебуваємо в цьому налаштуванні, в цьому намірі, в цій медитації мінімум хвилин 20. І далі вже відчуваємо щось чи бачимо щось, що вам йде. Так? Тобто тут уже у кожного по-своєму. Це був варіант номер один, найпростіший, найвідоміший і який ви знайдете всюди в інтернеті. Можливо, просто що десь вас будуть вести, так, буде медитація, в якій вам будуть розказувати, що відчути, що побачити, який намір дати. А я вам все ж таки пропоную йти самостійно, максимально самостійно, ми всі індивідуальні, і треба брати вже відповідальність на себе, правда?
Ваша душа, ваш дух вам підкажуть, і якщо ви до них звернетеся за допомогою, вам буде йти прямо всередині, як такі невеличкі інтуїтивні підказки, що уявляти, про що думати, що казати, тобто все відбуватиметься дуже інтуїтивно і просто, і легко, природньо. Другий варіант. Другий варіант запропонований Яном Липником, тому тут буде використання кодів ДНК. Звісно, той, хто не хоче використовувати коди ДНК, як завжди, йде через висловлення вголос наміру 3 рази. Так, там я там активую те-то, те-то 3 рази. Не забуваємо перевіряти частоту, так, просто так нагадую, перед будь-якою активацією. Всі коди я вам напишу в описі до цього відео, тому все у вас буде, щоб було легко і швидко. Цей варіант номер 2 вимагає від нас завершеного атмічного тіла. Тобто тут вже є певна умова. Якщо у вас з атмічним тілом все добре, ви можете йти в цю медитацію. У хрестовій октаві можна активувати 3 рівні. Але до хрестової ми ще дійдемо, поки що ми на атмічному рівні. Отже, перший рівень активації потребує розвинену все ж таки більш-менш так, монадичну октаву. Тобто вона може бути, наприклад, не на 100%, але вже хоча б ініційована, активована і в нормальному стані. Тобто питаєте одразу дозвіл, можна чи не можна, і якщо можна, перший рівень вам підходить. Код, який я напишу, Псіруко. Псіруко. Коли ви цей код промовляєте 3 рази, у вас активується 7 перших підземних чакр. Так? Тобто ви реально проростаєте вниз. Активуються на третьому рівні ваші надниркові залози. І ми вже з ними працювали, ви знаєте, наскільки це важливо і що там активується, правда? Активуються наші чакри вух на другому рівні. Активуються різні сплетіння, горлове і сакральне на другому рівні. Далі активуються також наші меридіани, досить високого характеру. Також активуються наші легені, наш ротик і наше серце, як органи.
На цьому рівні, коли ви входите в цей код, так, ви його дуже гарно промовляєте, уявляєте, як він прописується у вас прямо в тілі, ви йдете вашими корінчиками астральними, уявними, прямо туди так дуже вниз під землю, і з'єднуємося з кристалом. Ви передаєте центральному кристалу Землі інформацію щодо частоти Шумана. Резонанс Шумана знаєте ви вже всі. Що це таке, хто не знає, то, будь ласка, дивіться. Тобто ви з поверхні землі надаєте інформацію кристалу. Це важливий момент, але це лише початок. Тобто побули трошки на цьому рівні. До речі, можете визначати за допомогою ваших інструментів, скільки хвилин на цьому рівні треба побути і чи можна йти на другий рівень. Другий рівень – код R'pûqsy. Ерпуксай вимагає від нас вже октави там, де тіло світла. Він активує наш вогник серця на четвертому рівні. І ви вже знаєте, що це таке. 7 підземних чакр і наші сплетіння в астральному тілі. Янгольське, візіонерське, солярне і сакральне, третій рівень. На цьому другому рівні активації кристал може під'єднуватися до космічних енергій завдяки нашим крилам. І ось тут наші крила виступають як канал. Так, ви ж знаєте, що у кого особливо великі крила, вони спускаються як під землю, так і піднімаються досить високо в космос. Тому вони і є отим дуже крутим каналом з'єднання нашої матінки Землі, точніше її кристалу, і космосу. Значить, крила працюють як антена в даному випадку. І відбувається екілібровка кристалічного тіла, у кого воно є. Так, бо якщо ви пам'ятаєте, що у кого вже божественне тіло, скоріше всього, ваше кристалічне тіло вже розчинилося або почало цей процес. Тобто перевіряйте, у кого яке тіло. І якщо у вас кристалічного тіла нема, то перевіряйте, чи у вас вже є божественне тіло в божественних октав і яких, так? Який номер. Тому не лякайтеся. І якщо у вас немає, наприклад, вже кристалічного тіла, то це не тому, що ви не доросли ще до нього, а скоріше ви вже в божественних октавах. Ну, або ще дійсно не сформували і не доросли до кристалічного тіла, таке також може бути.
І відновлює нашу частоту кристалічну на нові <laughs> налаштування, нові частоти. Так, тобто ми оцю кристалічну енергію і частоти можемо в собі відновити. І ось тут я вам нагадую, що є в нас чудова практика з кристалічною енергією. Я б, напевно, навіть порекомендувала додати ось на цей другий рівень ще й відчуття кристалічної енергії, хоча це кристалічна енергія кристалічної решітки, але ж вона все пов'язано. Ви ж це вже все розумієте, правда? Тобто, за бажанням, як хочете, це можна. Ну, питайтеся дозволу, наприклад, так? Бо, можливо, для вашої душі буде занадто багато різних процесів, і вона вам скаже: слухай, вистачить другого рівня, сиди собі. <laughs> Тобто все погоджуйте. Далі, третій рівень вже вимагає від нас хрестової октави, хрестового тіла, код Pronprory. Pronprory. Він активує на третьому рівні вже наше солярне сплетіння, наш гіпофіз на дев'ятому рівні і наш тор на четвертому рівні. Кристал нас заряджає життєвою енергією, вирівнює нашу душу на чистоту кристалу. Можна підключити наше місце проживання чи перебування до цього кристалу. Що він дає? Він дає очищення емоційних кіст. Так? От, наприклад, особливо, якщо є, пам'ятаєте, така як негативна пам'ять місця, стін, яка пов'язана саме з емоціями. От якраз почистити цілу негативну пам'ять місця, емоційну мається на увазі, можна за допомогою під'єднання цього місця до центрального кристалу Землі. Все ясно, правда? Тобто ви це все уявляєте і виражаєте в цей намір мінімум 3 рази, і так досить серйозно, так? Також він дає очищення з 1 по 17 підземні чакри наші. Оце був варіант по Яну Липнику. Для когось, так, можливо, навіть будуть ще інші рівні. Ви про це можете дізнатися лише порозмовлявши з вашою душею чи з вашим духом за допомогою інструментів, медитації, інтуїтивного звернення, так, до ваших гідів також, що вони вам підкажуть. І, скоріше всього, вам вже коди не будуть потрібні. Нам коди зазвичай потрібні на початку, так? Запустити цей процес, трошки його підсилити, а далі вже Намір і достатньо. А далі після наміру взагалі все автоматично відбувається, навіть думати не треба. А іноді просто подумав і вже пішло. Буде залежати. Це був номер 2. Ну і тепер вишенька на торті. Коли ви закінчили цю медитацію, я пропоную зробити ще одну. А можна її робити абсолютно окремо. Тобто зробити ще одну практику з гарним налаштуванням. А чому вона цікава і кому вона в першу чергу може бути цікава? Якщо у вас є таке відчуття, або ви визначили, що у вас були втілення в часи Атлантиди, чи є у вас якийсь зв'язок з атлантами, можливо, це ваші наставники, то ви, скоріше всього, бачили, читали, чули, що атланти свого часу розмістили різні гігантські кристали на нашій планеті. Деякі з них відомо, де більш-менш знаходяться, наприклад, в озерах в Перу, Тітікака і Куско. Також вони знаходяться в Мексиці, в Ісландії, в Америці, вон Арканзас, Седонон, також в Тібеті. От. Тому, якщо ви хочете з'єднатися з цими кристалами, зробити, знову ж таки, медитацію хвилин 20, не менше, щоб з'єднатися з ними, пропоную ще і такий варіант. Знову ж таки, від Яна Липника, тобто будуть коди. Для цього варіанту потрібно досягти мінімум тіла мудрості і активувати купу всього. <laughs> І я вам зараз скажу, що й на якому рівні, і деякі деталі. Отож, нам потрібно буде активувати наш гіпофіз на 5-му рівні. Є код Klinstû. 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 Не забувайте, що я вам все напишу в описі до відео, тобто у вас все буде. Далі активувати нашу 19-ту чакру. Звісно, перевірте, що вона у вас є, ініційована, активована, що все добре. Сподіваюся, що з верхніми чакрами ви вже попрацювали. Отже, 19-та чакра також можна активувати кодом ДНК, код N'liomha. N'liomha. Далі 21-шу точку меридіану нашої селезінки, код R'nusy. R'nusy. Далі 24-ту точку нашого меридіану. Так, консепсіон. Як це перекласти? Це оти, що йде отак от лінія рівненька. Ось тут.
Код активації дуже цікавий. Kûvra. Kûvra. І активувати нашу проміжність, код ДНК Klovry. Klovry. От коли ви це все активували, виражаєте намір з'єднатися з гігантським кристалом Атлантів, можете навіть собі так уявити, наприклад, озеро Куско чи Тітікака, <laughs> чи, наприклад, десь в Мексиці, чи в Ісландії, та, можливо, якась країна вам відгукується більше, в Бразилії також є, в Америці, так, в Тібеті, до речі, Тібет. Можете увагу туди перенести свою фокус уваги. Медитуєте 20 хвилин, і що може бути? Вам, якщо у вас реально були певні втілення в Атлантиді, вам можуть надійти певні коди, коди світла, і які вам нагадають про ваші втілення. Також цю медитацію з активацією кодами ДНК чи наміром, звісно, ви можете, якщо ви практикуєте, наприклад, регрес, гіпноз, так, минулі життя, чи у вас зараз такий період, що якась ситуація, проблема, хвороба пов'язана з минулим втіленням, і ви виявили, що це втілення було, наприклад, в Атлантиді. Ноги ростуть звідти, і от ви можете зробити собі таку медитацію, і, можливо, вам щось проясниться. В принципі, все дуже просто, легко. Я трошки рекомендую все ж таки до і після практики перевіряти вас на чистоту, тобто, щоб не було ніяких перешкод. Чому? Тому що часто, коли ми до чогось під'єднуємося, особливо з зовнішнього, наш оцей канал дуже світленький, гарненький, наповнений світлом, стає дуже привабливим для всяких і хороших, і не дуже <laughs> хороших сутностей і присутностей, щоб на себе нічого не начіпляти. Бажано перевіряти до і після, бо якщо треба себе потім десь трошечки підчистити, тоді вже коди на очищення, чи метод Пучко, чи медитації з візуалізацією, наприклад, дощу світла. Так, будь-які варіанти, запуск тору, меркаби, ваші якісь власні варіанти, ритуали, роботи зі стихіями, будь-що, у кого як. Тобто це вже кожен вирішує самостійно, але щоб практика дійсно була якісна і хороша, і щоб ви не вийшли з нею з неї чи з інших медитацій і гіпнозів, і регресій з подарунками, які можуть бути не дуже приємними. Я про це намагаюся нагадувати, але ось так. Тому ви ж це вже в курсі, правда? Ну що, буду чекати ваших відгуків, хто пішов дійсно в цю практику, щось відчув чи побачив. Звісно, той, хто вже на більш таких високих рівнях, хто дуже добре бачить, хто відчуває дуже класно, хто вже проходив ці практики не раз, ви можете активувати, погоджуючись з вашим духом, звісно, з вашим вищим я, якісь, можливо, навіть ще й інші структури або інші рівні, значно вищі. Я в таких випадках завжди роблю активацію на адекватному рівні і довіряю моєму духу, він знає, де, як і що активувати. А в цьому плані супер, бо ми не завжди знаємо, де ми зараз є. Іноді в нас є певний квантовий стрибок, і ми можемо активувати дуже високо. Іноді в нас стагнаційні процеси, навіть регресійні процеси. І певна забрудненість буває, так? І енергетична, і фізична, чи місце, в якому ми знаходимося, і іноді трошки нижчі рівні активації. Це все нормально, це циклічність процесів. І дуже класно напрацьовувати оцю довіру до нашого духу, до нашої душі. І все буде добре. Я вам бажаю хорошої практики і прекрасних інсайтів. Звісно, зустрінемося в коментарях. Дякую за увагу, бувайте, прекрасного дня і чудової практики. Натхнення вам. Аввах!